Всім привіт! Я виживу в Minecraft три дні. Але це тільки перша частина, а їх буде тільки багато. Ну, погнали! Давай, грузись. Але спершу я роздивлюся. Ну як? Давайте почнемо здобувати дерево. Деревця, деревця, дере, деревця, деревця, деревця. А тепер зробимо верстак і інструменти. І, і тепер здобудемо каміння. Ура, камінчик. Камінчики йдуть до татка. А тепер пішли крафтити. А тепер скрафтимо кам'яні інструменти. Е, І піч. Так, але щось тут. А тепер полювання. Пам. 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 Давай. Пам. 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 І гамгати. І здобудемо дерево для будинку. Бо я побудую ще будиночок гарний. Так. І їсти. Ну. Так, пішли будувати будиночок. Да, на добраніч. Здобудемо ще дерево. Хм. Давайте лайки. Це у мене дізлайки такі зараз. І спати. Так швидко. І здобудемо каміння. У мене просто і спати. В мене здобув. І ось будиночок, який у нас гарний вийшов. Хм, але ж дещо на не вистачає. Іди в пастку, вівця. С. Всім па-па, і підпишіться, і поставте лайк. Це лише перша частина. Класти лайк і subscribe. Па-па! Всім па-па!